Усіх вітаю! Сьогодні готуємо куряче філе з печерицями. Для початку потрібно нарізати цибулю. Відправляю обсмажуватись. Далі печериці промиваємо, нарізаємо, додаємо до цибулі смажитись. Далі беремо куряче філе, промиваємо та нарізаємо. Далі додаю спеції: паприка, сухий часник, перець, сіль. Перемішую. Також додаю вершки та ще раз перемішую. М'ясо відбиваємо. Печериці вже готові. Перекладаю в тарілку для зручності. Форму застеляю пергаментним папіром та змащую олією. Далі за допомогою ополонника формую такі кульки. Беру філе, розкладаю на половник та накладаю в нього гриби. Завертаю філе та одразу викладаю в форму для запікання. На крупній терці натираю сир. Зверху викладаю сир. Відправляю в духовку на 200 градусів. Куряче філе з грибами дуже соковите та ніжне. Усім смачного!